Будете самі представляти, так? Доброго дня всім присутнім, шановні. Хочу сказати, що безстрокова акція «Наслідуй Костя Солоху, подаруй бібліотеці українську книгу» виникла в квітні, в травні дві тисячі одинадцятого року під час обговорення питання стосовно того, чи потрібно носити нашій бібліотеці в такому славному місту ім'я більшовика Володимира Затонського. І тоді було прийнято рішення про те, щоб це, це питання ініціювати, і тоді виникло рішення про те, щоб організовувати відповідні акції. А вже в червні в нашій міській центральній бібліотеці був зібраний стіл, на якому міська інтелігенція запропонувала, зокрема, доктор історичних наук Віталій Лозовий та журналіст і краєзнавець Олег Гудзей запропонували назвати бібліотеку іменем Кості Солохи, оскільки в Кам'янці-Подільському до цього часу, на жаль, так склалося, так, немає жодного в атрибутиці міста, немає жодного, жодної назви, яка би стосувалася Кості Солохи, тої людини, що так багато зробила для нашого міста і для Поділля теж, і в тому числі. Так? І хочу сказати, що в той час почалася ця акція. Під час цієї акції почалися, вже тоді, в червні дві тисячі одинадцятого року, ми почали дарувати бібліотеці книги. Це спрацювало, ми почали дарувати книги, почали запрошувати людей, які хотіли би теж подарувати. І під час подарунку книжок дарували, наприклад, професор Микола Васьков, який, на жаль, не присутній, виїхав з міста з різних причин, так? Дарували книги члени гідності, дарували книги, зокрема, Олег Віленович дарував, Демчук, дарували такі люди, як Василь Толкайло, дарував книги, до прикладу.
Гості багато дарували.
Да, дуже багато людей дарували книги. В тому числі до цієї акції, ну, хочу сказати, що нашу акцію підтримала, як ви бачите, велика кількість наукового персоналу, зокрема Кам'янець-Подільського університету, це сто двадцять сім викладачів, які підписалися під цим листом, не тільки підписалися, вони пішли до нашої мерії, пішли до мера, почали йому говорити, хто такий Костя Солоха, переконали мера, що Костя Солоха – це людина, яка, в принципі, не, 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 не заангажована була в політиці, це був просто просвітній діяч, і в тому числі дуже серйозний і великий лікар, який для Кам'янця-Подільського багато зробив. От, лікував, зокрема, безплатно, ми знаємо, людей, у тому числі, так, і помер, коли був плямистий тиф, він знав, що він помре, але він йшов лікувати і виконував свій такий лікарський громадянський, як би сказати, борг.
Мирослав, мікрофон.
До нашої акції приєдналися три політичні парламентські партії і понад два десятки було опубліковано статей в засобах масової інформації. В тому числі нашими постійними партнерами По презентації книжок. Зокрема, у нас почалася акція «Подаруй бібліотеці українську книгу, наслідуй Костя Соломки». І ці книжки ми масово почали дарувати саме в міській центральній бібліотеці. Постійними нашими партнерами, як ви бачите, були науковці, зокрема, історичного факультету, в тому числі дуже багато видавництв, зокрема видавництво «Медобори», де я директором є, так, видавництво «Абетка», де директором є Ярослав Сисин, ми дякуємо йому дуже, що він долучився до цього. Видавництво «Нора Друк», брати Капранови з Львова, дочка відомого Володимира Свідзінського, внучка відомого Володимира Свідзінського, Оля Свідзінська подарувала від Пласту чимало книг і дуже багато інших. Тут багато людей, я не хочу просто перераховувати, бо дуже багато людей дарували книги. От. Наступна акція, яка була, це під час, під час е, е, ну, відзначення, чи як би сказати, роковини е, Сандормоху, сімдесят п'ятої роковини. Ми знаємо, що в тридцять сьомому році, тридцять восьмому було розстріляно цвіт української інтелігенції, відбувся телеміст в районній бібліотеці, і там ми теж дарували книги. Ну, тут, можливо, трошечки наші, е, як би сказати, слайд-шоу перегукується з В'ячеславом Політвинчуком, але хочу сказати, що е, Володимир В'ятрович, він не тільки, е, скажімо так, був з презентацією в нашому місті, він ще й дарував книги нашій, нашій бібліотеці, тому він включений до цього сайту. Потім, безперечно, велику, великий резонанс в місті справив приїзд Ярослава Іваша до Кам'янця-Подільського, який презентував в місті книгу «Нація, яка не капітулює». І, як бачите, от дуже цікавий вислів: попри схожість історичних доль, ірландці, на відміну від нас, досягли майже повною мірою того, чого прагнули. Тут більше нічого не скажеш. Хочу сказати, що всі ці презентації, оці останні, проходили в готелі «Клеопатра». От. Ну, тут всеукраїнський тур, як ви бачите, видавництво «Нора Друк», де Андрій Курков та Ірина Роздобудько, вони були в трьох заходах, про це вже казав Славко Політвинчук. От. Хочу сказати, що це деякі вирізки, просто їх багато не помістиш на слайди, просто як приклади, що ці, цих статей було дуже багато. І як не дивно, наша міська влада, депутатський корпус зустріли, ну, з такою, з великою прохолодою наші звернення. Зокрема, це звернення було, я ще раз хочу наголосити, навіть не ініціатива гідності, бо до гідності так відноситься як до якоїсь такої опозиційної громадської структури. Так? А це була ініціатива просто одного професора, відомого в нас, який досліджував той період, і відомого краєзнавця. А ми просто цю акцію підтримали. А навіть не дивлячись на це, міська влада не лише не, не бажала е, прислухатися до, е, до бажання громадськості, хоча ми писали, писали багато листів, зверталися, але й просто прийняла це в штики, вона просто противилася цьому. І до цього часу бібліотека так цього імені не носить.
На жаль, так? Але хочу сказати, що бібліотека, завдяки тому, що ми все-таки почали цю акцію, бібліотека вже не носить імені Володимира Затонського, вона зараз просто центральна бібліотека, але сподіваємося, що вона колись стане бібліотекою Кості Солухи, імені Кості Солухи. Я думаю, що ми доб'ємося, це наша безстрокова акція, ми її не закінчуємо, ми її продовжуємо. Хочу сказати, що під час е, е, цієї акції нами було подаровано е, е, більше, ніж тисяча п'ятсот книг, десь на тридцять п'ять тисяч гривень. Це досить таки значна сума, якщо врахувати, що практично ця громадська організація цю роль виконувала. Але ми побачили, що е, окрім того, е, коли ми працюємо тільки з міською бібліотекою, це, можливо, дуже добре, але з одного боку і, і потрібно це продовжувати робити. Але знаємо, що навіть в міській бібліотеці, щоб взяти книжку, то потрібно платити кошти, це за кожну книжку три гривні. Тобто це теж ми ніби там даємо книжки і тішимося, що ці книги туди попадають. Зокрема, це така патріотична література, наукова, просвітницька література, яка дуже корисна. Але далі виникла в середовищі, в середовищі гідності виникла така думка про те, щоб продовжити і розширити саме саму акцію подарування книг. І ми почали, а чому б не почати дарувати, наприклад, книги церковним бібліотекам? Ну, ми звернулися до, якраз ми знали, що буде освячення церкви Різдва Богородиці в Орині, це Київський патріархат. Ми звернулися з проханням до священника, священник зустрів це з радістю, він підтримав нас, і ми подарували перші тридцять книг цій бібліотеці. Як ви бачите на знімках, як даруються книжки. Потім наступна акція була, ми подарували зовсім недавно присвяченій храму Преображення Господня, це греко-католицька церква на селищі Семзаводу, ми подарували сорок книг. І там теж започаткували бібліотеку і вважаємо, що це така корисна річ. Далі наступний крок, наскільки я знаю, готується така наша акція. Ми хочемо подарувати, ну це перший такий крок, їх багато, але я озвучу перший крок, ми хочемо подарувати церкві Святої Трійці бібліотеку, так, вони, вони, вже, вони мають свою бібліотеку, ми просто доповнимо бібліотеку своїми книгами. Хочу сказати, що ця акція надзвичайно, на мою думку, її потрібно продовжувати, потрібно розвивати і дарувати книги. Ну, дякую за увагу.